Ця зміна є унікальною, є великим завданням для кожного з нас попрацювати з новими для нас дітьми і дати такий тип допомоги, якого ми ще не давали, попрацювати над тими проблемами, з якими ми ще не працювали, коли вони трохи агресію на одне одного проявляють, коли вони не можуть вирішувати конфлікти одне з одним, нам треба цим навчати.
В цьому році більше 200 дітей вже відпочивали у літньому таборі, який був організований нашим фондом та нашими партнерами на Західній Україні. Зараз ми працюємо над організацією наступного табору в Європі. І наша ціль, щоб в наших таборах десь відпочивало не менш ніж 4 тисячі дітей на рік.
Я тімлідер, я головний помічник, друг. Я пережив досвід тих дітей, які сюди приїхали. Я розумію, що вони хочуть, що хочу я, і я маю змогу та бажання їм допомогти.
Табор відкрив мене більш з духовної сторони. От, бо я більш такий спортивний хлопець, а він відкрив мене більш в таких всяких там віршах, медитаціях, такому. Такі духовні кружки, це було у мене перше, бо я навіть <clears throat> не знав, що таке мені сподобається.
Вони стають більш відкритими до інших, вони вчаться більш грамотно, ввічливо спілкуватися з іншими людьми. Вони розкривають свої таланти. Хтось починає малювати, хтось починає займатися музикою. Є, звичайно, діти, які просто відпочивають і вертаються потім собі в звичайне життя більш відновленими.
Я живий! <laughs> Ну, це у нас така фішка є в таборі.
Ми їм намагаємося пояснити, друзі, ми всі маємо любити одне одного, все добре, всі ми українці, всі ми люди, і все у нас буде добре.